Це просто цікаво буде.
Бронежилети стоїть, значить, виконує службові обов'язки чиїсь.
Вона казала, що ж посилена якась там.
Що там
Ні, там не
Термобезпеки, типу, щось таке.
Угу. Угу.
Не чув.
Казала, що може замінити, поставити на місце інше чи там
Не чув. Так, я вийшов оцю штуку.
Угу.
Правильно?
Да, обов'язково, да.
А ваші свідки будуть сьогодні?
Ми ж з ними не спілкуємося.
Правда?
Я не спілкуюсь точно.
Ну, там двоє, двоє осіб, да, заявлялось прізвище?
Ну, взагалі, ми говорили, що ми підготуємо клопотання про допит свідків. У нас, у нас їх, у нас їх там не двоє.
Ні, там суд, суддя наче сказав.
Я сказав, що як мінімум ті, які зазначені, да.
Ні, бій, як мінімум, як мінімум, да. Я, я забув. В общем, я так розумію, що
Ну,
воно у нас
А я бачив, да. Ну вони не це, не влучили. Але така дура летіла.
Коли ж якісь
Угу. Можеш фоточку по судовій сесії.
не можуть до нас дозволу, не заперечення нічого. Вони вийшли, пішли від мене. Поставили, ну, повідомлення всі матеріали. Так, ці Кравчука типу.
Я зараз думаю, що це.
Це питання давно Розумію, ну,
Да?
Угу.
нагадаю, що а що ж, я ж...
Є, да, да. Ну, це не ну, а я це
Питання в тому, розумієте, що немає механізму.
Угу.
Якщо по тяжким злочинам, ну, ті, тримання під вартою, достроковий суд, окей.
Угу.
Якби це я вважаю, якби, ну, недосконалість правового механізму. Ну, якби залучення кримінальне правопорушення є, а адекватної відповідної санкції нема.
Так, і ще одне, дивіться, так тут інформація, що що я ну, мені стосується, що а, саме зроблено передавали на постійне робоче місце, там потім телефон не
Я не пам'ятаю, Я от вірю, що дійсно
інформацію без його місця.
А далі?
А далі наша сумка.
<laughs>
Ми на ну, тобто, розумієте, да?
дійсно ви напише, треба зараз дивитися.
Що це все, а що відповіді немає, знову.
То що школу я зараз зайду, що
А далі, а далі що треба, якщо нам вже відомо, відомо місце знаходження, ну, ми вважаємо, що вже
Да, і зараз засідання десята година.
Угу.
відомо, ми повинні відновити розслідування.
Да, і приїхати на це да, да, провести дію
Не бачив?
А як?
Вже ні.
А нам же ж не діє треба провести наш допит, а це повістка, це вже сроки виписки.
вивчити.
І плюс е, там повістка ні, це привід, це ще там, це ж сроки, ну, ну то ж місячний строк же ж розслідування, це ну, то есть, не знаю, для кого це написано, конечно.
А я знаю.
Не, ну глобально вообще.
Я знаю. Це дуже таке, да.
То есть тут тянется, що можна по статті реально тільки пенделики взяти, там такі, не буде
Угу. Ти
Да, да, да.
там за шкірки там участкового довести, реально.
думаєш, треба?
А от в інших випадках воно ж не зовсім працює.
М. Тоді перезаряджайся. Угу.
Ну, треба було трошки розвантажити якісь слідчих і родичів, щоб не вважалося справа роками там. Це справа закрита, то це або закрита, або розглянута, або да.
Ну, щось практика показує, що щось.
Да, да. Просто справа потягнулася, посвідчення досить ніжно. Якось коли якісь там подій розгляду нашого засідання, мені здається, трошечки не типу, менше Ну, що, все одно що
Угу.
Що?
Ну, принаймні ті ще ну,
Ні, ти зараз не да.
відверто говорячи, менше
Угу.
Угу.
ну,
Угу.
кілька місяців всі очухалися.
Вони ж таке відчуття, що це корисно. Депутати пишуть для себе. Вони ж домикали, що ж там. Якщо дають механізми, то що, мене відвідати відновлюється і партнером фізично, фізично.
Мгм.
Ні, на строк зробить.
Мгм. Мгм.
Вирішимо просто судові вирішення.
Я ж також ну, не так всі працювала.
Ще його ну, в частині працювала а потім неділю вона
Ну.
Конституційний порядок, ми давали ми там
Ну.
ну, подавалася справа. І от разом буквально з усіма змінами ми якраз, ну, чого журналіст було розробили якраз, і ми пам'ятаємо ухвалу, якраз що це було під м, речі там якісь елементи кримінально-процесуального регламенту, але там аналізування розподіл суддів, там визначення справи, там і так далі. Якраз ухвала. Навіть ще не знаю, що там ну, не можна.
Ну.
І все ну, ну, обмеження повноваження обмеження там міської ради, ну, чи там мати внесення там який да, знов таки, як написано підписано чи обмеження діяльності заочні.
Ну.
І там скільки судів було можливо, що маса скасували, подалося багато прокурорів.
Ну.
По факту видали. Просто так перетворили цей зміни в порівнянні резолюцію на частину без. Хочеш ухвалити якось ніби по-іншому, скасували цю ухвалу. В результаті вийшов взагалі
Ну, і все рівно, ну хто та людина, яка от там приймає кінцеві рішення?
За всіма судами свої із Бороді була своя управляюча комісія, потім ще був комітет
А як же ж між собою це все узгодити?
Ну, от, от тому я говорю, він реально комітет, який опрацьовував суд, воно пройшло якийсь комітет. Комітет його планує передав на президенту. Президент це сказав неконституційно, ну, так. І це було, ну, і коли було, що новий кодекс, то ну, ну, ми чисто як програма підтримала, а судді було ну, не знаю, ти
Там.
в результаті вийшло, поки воно пішло, пройшло до інстанції, ну там писав, писали, писали, ну там ніхто нічого не вставляв, аргументовано, в результаті пройшов законопроект, я просто пам'ятаю, не знаю, що там з тиждень двічі надивилися, там, ну, там принципово було або Або через кому.
Ну.
Я кажу, ну, якщо або, то ми допускаємо і то, і то, і то. Розумієте? А якщо на підставі не то, то це в інтересах.
А це ще півроку, да?
Да,
Завтра на шістнадцяту годину.
просто на
А ви заглядуєте, там у нас зараз у нас приходила по нашій лінії новий кримінальний кодекс, щось там завтра.
Да, вони просто, да, вони ж вони ж по зміні суду.
Ні, кримінальний, редакція нова, нова редакція. Кодекс кримінальний.
Про
А?
по
Добрий день, сідайте.
Кримінальний. Ось. Ну,
Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Дмитріва Романа Миколайовича вчинення кримінального проступку. Судове засідання з'явились всі учасники кримінального провадження. Чи є в залі суду свідки?
сторони обвинувачення немає. Ну, які не допитані.
Дякую. Так, склад суду не змінився. В минулому засіданні ми...
Ваша честь.
Е, да, будь ласка.
Да, адвокат Станіслав Полюк, захисник Дмитрів Романа Миколайовича, є заява про відвід головуючому судді.
Так, будь ласка.
Прошу долучити до матеріалів судової справи, відповідно передати на авторозподіл її розгляд.
Так, чи бажаєте озвучити зараз в засіданні підстави?
Е, Ваша честь, ну враховуючи те, що даний склад суду цю заяву не розглядає, то в цьому підстав, ваша честь, необхідності немає.
Дякую.
Дякую.
Сідайте. Тоді головуючий суддя оголосить заяву про відвід судді, який здійснює судове провадження одноособово. В провадженні Бориспільського суду перебувають матеріали кримінального провадження е, за обвинуваченням Дмитрія Романа Миколайовича вчинення кримінального правопорушення, передбачено першою сто двадцять п'ятою Кримінального кодексу України. Вважаю, головуючий суддя Бориспільського суду Ткаченко не може брати участь у кримінальному провадженні і підлягає відводу на підставі пункту чотири частини першої статті сімдесят п'ятої ка пе ка України, що обґрунтовується наступним. Так, в судовому засіданні, яке відбулося вісімнадцятого березня, головуючий суддя повідомив, що повинен завершити судовий розгляд до закінчення встановленого законом строку притягнення Дмитрія до кримінальної відповідальності, що, на моє переконання, вказує про намір судді постановити в цій судовій справі саме обвинувальний вирок. Наголошую, що ка пе ка не зобов'язує суд розглянути обвинувальний акт
Відео, мабуть.
саме до закінчення строку притягнення до відповідальності. Судовий розгляд має бути завершений протягом розумного строку. А визначення розумного строку, яке абсолютно не пов'язане з встановленим сорок дев'ятим строком давності притягнення особи до кримінальної відповідальності. Тому Повідомлення головуючого судді про необхідність завершити судовий розгляд до закінчення встановленого законом порядку притягнення Дмитрієва до відповідальності не ґрунтується на процесуальному законі, мотивовано іншим чином, які перебувають поза межами правового регулювання, а отже свідчить про його очевидну упередженість. Наведене порушує право обвинувачення Дмитрієва на доступ до правосуддя, а саме на справедливий розгляд та вирішення справи належним і неупередженим судом. Частина перша, двадцять перша ка пе ка. Впровадження, е, продовження свого наміру закінчити судовий розгляд до закінчення встановленого законом строку притягнення Дмитрієва до відповідальності головуючий суддя Ткаченко, незважаючи на заперечення сторони захисту, вчинив конкретні дії, а саме визначив графік судових засідань, які унеможливлюють належну підготовку захисника до участі в них в судових засіданнях. Окрім цього, в судовому засіданні я просив суд врахувати зайнятість в інших кримінальних провадженнях, підготовка до яких так само є необхідною та вимагає значного часу. При цьому я наголошував, що саме бездіяльність прокурора призвела до запізненого направлення обвинувального акта до суду, а виправляти таку бездіяльність шляхом обмеження конституційних процесуальних прав обвинувачення захисника є неприпустимим. Так, головуючий суддя призначив судові засідання з розгляду справ наступні дати: друге, дванадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять друге, десяте. Варто врахувати, що судові засідання призначені на дев'ятнадцяте квітня, двадцять друге, це наступні робочі дні тижня, п'ятниця, понеділок, тобто два робочі дні підряд. В цілому на квітень двадцять четвертого головуючим суддею призначено чотири судові засідання. Переконаний, заданий головуючим суддею темп судових засідань прямо вказує на його дійсний намір <coughs> закінчити судовий розгляд до завершення строку притягнення до кримінальної відповідальності, а отже, підтверджує реальність його наміру постановити саме обвинувальний вирок стосовно Дмитрієва. Частина друга, частина шоста, двадцять друга ка пе ка посилання. Отже, безпосередньо процесуальна діяльність головуючого судді призвела до порушення високого права обвинувачення і мене як захисника, посилання на конвенцію, на Конституцію. Обвинувачений у кримінальному провадженні реалізував своє право на захист, уклавши відповідний договір про надання правничої допомоги зі мною та адвокатом Балюком Станіславом Сергійовичем. Переконаний, за неупередженого і об'єктивного підходу, маючи на меті забезпечити право обвинувачення на його належний захист та участь обраного ним захисника в судовому провадженні, не будучи зацікавленим в статистично обоснованому законного обвинувального вироку щодо Дмитрієва, головуючий суддя не призначив би щодня та щотижня судові засідання, що і забезпечило б належну участь обвинуваченого захисника в судовому провадженні та можливості їх підготовки здійснення захисту. Посилання на Загальну декларацію прав людини, Конвенцію прав захисту прав основоположних свобод, про судоустрій.
Далі посилання на пункт дванадцять висновку Консультативної ради європейських суддів Комітету міністрів Ради Європи про стандарти незалежності судових органів і незмінюваність суддів. Передбачено, що незалежність судової влади означає повну неупередженість з боку суддів. При винесенні судових рішень щодо сторін у судовому розгляді судді повинні бути безсторонніми, вільними від будь-яких зв'язків, прихильності, упереджень, що впливає або може сприйматися як таке, що впливає на здатність судді приймати незалежні рішення. У цьому випадку незалежність судової влади є втіленням загального принципу, ніхто не може бути суддею у власній справі. Значення цього принципу виходить далеко за конкретні інтереси певної сторони у будь-якій суперечці. Судова влада повинна користуватися довірою не тільки з боку сторін у конкретній справі, але й з боку суспільства в цілому. Суддя повинен не тільки бути реально вільним від будь-якого упередження або впливу, але він повинен бути вільним від цього і в очах розумного спостерігача. В іншому випадку довіра до незалежності судової влади буде підірвана. Далі пункт четвертий частини першої статті сімдесят п'ятої ка пе ка України визначає, що слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь у кримінальному провадженні за наявності інших обставин, які викликають сумнів його неупередженості. Перелік інших обставин чинним ка пе ка не визначений, має встановлюватися в кожному випадку окремо. Відповідно до бангалорських принципів поведінки суддів, які схвалені резолюцією Економічної соціальної ради, незалежність судових органів є передумовою забезпечення правопорядку, основною гарантією справедливого вирішення справи суддів. Отже, суддя має відстоювати і втілювати в життя принцип незалежності судових органів в його індивідуальному, колективному аспектах. Пункт один один Бангалорських принципів передбачає, що суддя повинен здійснювати свою судову функцію незалежно, виходячи виключно з оцінки фактів, відповідно до свідомого розуміння права, незалежно від стороннього впливу, спонукання, тиску, загроз чи втручання прямого чи опосередкованого, що здійснюється з будь-якої сторони будь-якою метою. Одночасно вказаним принципом унормовано, що об'єктивність судді є необхідною умовою для належного виконання обов'язків. Вона проявляється не тільки у змісті винесеного рішення, а й у всіх процесуальних діях, що супроводжують його прийняття, і враховуючи викладене з урахуванням бангалорських принципів поведінки суддів, з метою уникнення будь-яких сумнівів щодо неупередженості суду і забезпечення довіри до судової влади в Україні, кома забезпечення права Дмитріва на розгляд його справи неупередженим судом, керуючись статтями два, сім, вісім, дев'ять, двадцять, сорок два, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сімдесят п'ять, вісімдесят ка пе ка України, прошу розгляд заяви про відвід головуючого судді здійснювати за обов'язково моєї участі і відвести головуючого судді Бориспільського суду від розгляду справи. З повагою, захисник обвинуваченого Станіслав Калюга. другого квітня двадцять четвертого року. Будь ласка, Дмитрів, бажаєте висловити, е, якусь думку стосовно поданого клопотання?
Ні, ваша честь, підтримую сторону захисту.
Дякую. Прокурор?
Оскільки відповідно чинного законодавства дотримання розумних строків у кримінальному провадженні забезпечує на цій стадії саме суд, я не вбачаю, що в цьому є якісь порушення з боку головуючого, які могли б свідчити про його відвід або самовідвід. Навпаки, суд намагається якомога <clears throat> динамічно і швидше дотримуватись прав усіх учасників, і щоб кримінальне провадження було розглянуто якомога швидше. Тому ці заяву трактую як спосіб все ж таки затягнути судовий розгляд і щоб <clears throat> все відбулося поза межами розумних строків.
Дякую. Представник потерпілого.
Підтримую прокурора. В даному клопотанні чітко прописано, що е, розумні строки – це якраз не процесуальні строки, хоча стаття двадцять восьма ка пе ка України якраз говорить, що розумні строки – це якраз строки, визначені в тому числі для проведення процесуальних дій ка пе ка. Е, як нам відомо, строк, е, в тому числі розслідування до проступків, визначений ка пе ка. Тобто це ж знову ж таки відноситься до розумних строків, визначених статтею двадцять восьмою. І як сказав прокурор, відповідно до частини другої статті двадцять восьмої саме забезпечення досудового розслідування у розумні строки забезпечує прокурор, а слідчий суддя в частині строків розгляду питань, віднесених до його компетенції, а судове провадження – суд. У зв'язку з чим вважаємо, що відповідно на даній стадії не можуть бути враховані виключно інтереси обвинуваченого, який, на думку захисту, має більше прав, ніж потерпілий, і його право на отримання справедливого вироку у цій справі. І його, е, вважаємо, що таке клопотання є явним затягуванням процесу, хоча сторона захисту говорила, що ми теж плануємо все розглянути в строки і строки не застосовувати. Ем, новий суддя в даній справі, визначення нового судді призведе до розгляду справи спочатку, а по факту до закінчення строків, визначених ка пе ка. У зв'язку з чим вважаємо незаконним та протиправним, <laughs> необґрунтованим законом відповідне клопотання.
Дякую. Потерпілий.
Підтримую прокурора і свого адвоката.
Дякую. Захист, репліка буде якась?
Ваша честь, ну, у мене одна тільки репліка, я не зовсім розумію, який зараз порядок відбувається, тому що ка пе ка України не передбачає розгляд заяви про відвід складом суду, якому заявлено цей відвід, цей відвід, якщо е, суд здійснює розгляд одноособово. Тобто те, що зараз заслуховується обвинувачений Дмитрів, прокурор, представник потерпілого, потерпілий, це знаходиться поза межами процесуальної процедури. Це не передбачено ка пе ка. Ви оголосили заяву про відвід, що не передбачено ка пе ка. Добре. Представник потерпілого зараз зазначає, що я там посилаю, що розумні строки не є процесуальними строками. Ще з цього приводу взагалі нічого немає в заяві про відвід. Розумні строки і строки, взагалі, які визначення яких наведено в сто тринадцятій ка пе ка, вони безумовно є процесуальними в даному випадку. А якщо вже ми про це говоримо, то суть моєї заяви про відвід зводиться до того, що Перше, да, безумовно, згідно статті двадцять восьмої ка пе ка, що є загальною засадою кримінального провадження, згідно статті сьомої Кримінального процесуального кодексу України, за дотриманням розумних строків під час судового провадження відповідає безпосередньо головуючий суддя. Однак, окрім як двадцять восьмої статті, яка є дійсно, е, загальними засадами кримінального провадження, як розумні строки, там є ще маса загальних засад, в тому числі і право на доступ до правосуддя по двадцять першій ка пе ка, і право на змагальність по двадцять другій ка пе ка, і право на захист по, по статті двадцять ка пе ка, і інші, інші, інші положення. Тому оце от прикриття певних своїх намірів саме розумними строками, а все інше ми не бачимо, бачимо тільки розумні строки. А розумні строки — це якісь такі, е, суб'єктивно визначені розумні строки. Якщо ми вже говоримо про це, то давайте відкриємо двадцять восьму статтю ка пе ка і побачимо, що таке розумні строки, це раз. І по-друге, як вони визначаються. Там в тому числі вказано і складність кримінального провадження, і кількість учасників судового провадження, і поведінка учасників судового провадження, і інші обставини. Тобто це така категорія, яку не можна тлумачити буквально, там, да, там, прямо, що ось у нас там є строк, треба там до дев'ятнадцятого травня аж бігом-бігом розглянути. Ви абсолютно вам дякую за те, що ви минулого разу підтримали моє зауваження до прокурора щодо направлення обвинувального акту до суду. А я вам скажу вам ще більше того, тому що сторона ж захисту ще докази не подавала, а у нас є своя експертиза. А у нас є клопотання про проведення повторної експертизи медичної. А у нас є близько двадцяти свідків, ваша честь. І маса-маса інших питань. Тому е, сторона захисту зацікавлена в тому, щоб судовий розгляд здійснився об'єктивно. Але, ваша честь, я вірив в те, що ми це доведемо, тому що немає доказів того, що дев'ятнадцятого травня Дмитрів вчинив кримінальне правопорушення. От немає цього. От ми бачимо кожен день відеокамеру, ми бачимо кожен день фотографії на телефони, ці плакати, які там роз-, розгортали перед засіданням. Але чомусь ми не бачимо, що дев'ятнадцятого травня хтось когось зафільмував. Хтось там зафотографував якийсь синець або ще щось. Немає цього. Ми бачили, е, відповідь, е, Крима Максима про відмову в погодженні повідомлення про підозру. А потім нічого не змінилось. І потім він погодив повідомлення про підозру. От нічого, жодного доказу не зібрано. А потім він погодив. А там маса обставин було зазначено, чому саме він відмовив погодженні повідомлення про підозру. І ці обставини, вони абсолютно слушні. І прокурор, окрім одночасного допиту ряду свідків, а одночасний допит дійсно в порядку двісті двадцять четвертого був проведений, однак він не досягнув своєї мети, розбіжності не були усунуті. Він ні до чого не призвів. Як була та експертиза, яка була первинно проведена, так вона і залишилась. Як були ті неточності і розбіжності щодо дати, часу і місця, так вони і залишились, вони не встановлені, що писав Крим. А куди потім все це ділось? Прокурор їх не усунув, а, а Крим погодив. То я як захисник, який згідно сорок сьомої ка пе ка, яка визначає обов'язки захисника, зобов'язаний вживати всіх заходів, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом з метою забезпечення дотримання прав та інтересів Обвинуваченого вже в даному випадку, як я маю діяти? Коли я бачу, що щось відбувається навколо, що, ну, очевидно, викликає, ну, обґрунтовані сумніви. І я зобов'язаний на це реагувати. Спочатку керівник прокуратури не погоджує підозру, потім погоджує, хоча доказів додаткових не зібрано. Потім суддя, ну розглядаємо, розглядаємо, нормально працюємо. Потім раз, ні, давайте, я зобов'язаний. А де? От я ж пишу в клопотанні в своїй заяві, що в двадцять восьмій розумність строків не пов'язана, вона не прив'язана до строків давності притягнення до відповідальності по сорок дев'ятій. Там цього немає. Немає цього. Тому я і кажу, що да, розумні строки мають бути забезпечені, але вони повинні бути забезпечені не тільки в прив'язці до строків давності притягнення до кримінальної відповідальності по сорок дев'ятій ка пе ка, а з урахуванням інших загальних засад, дотримуючи баланс. А двадцять друга ка пе ка, де суд зобов'язаний сприяти реалізації прав та інтересів, а право на захист, а підготовка до допиту свідків. Це я, я, от зараз ми тільки дослідили докази сторони обвинувачення, тільки зараз я розумію, які запитання задавати свідку. Я ж не міг цього зробити раніше. То для чого мене заганяти і ставити мені кожну п'ятницю? От мене сьогодні в п'ятнадцятій годині складне засідання судове. Дев'ять обвинувачених, ваша честь.
Захисник, е, ми заслухали вашу репліку, сідайте, будь ласка, дякую.
Ви мене запитали мою думку. Я не хотів взагалі нічого говорити, тому що це не передбачено ка пе ка.
Да, да. Але ж я вам надав таку можливість.
Дякую.
Дякую. Е, репліка буде у Дмитра?
Ні.
Репліка у прокурора. Е, представник?
Відсутні.
Потерпілий? Дякую. Е, отже, у зв'язку із е, тим, що подано відповідно заяву про відвід судді, а відповідно до діючого кримінально-процесуального е, кодексу цю заяву має розглянути інший суддя нашого суду, то вказану заяву буде передано до канцелярії суду, здійснено автоматичний, автоматизований розподіл. Суддя, який буде обраний автоматизованою системою, відповідно, розгляне, викличе учасників судове засідання, розгляне і в залежності від наслідків розгляду буде е, далі розвиватися ця історія. На даний час я е, всім е, дякую за те, що з'явилися судове засідання, і чекайте відповідних викликів. До побачення.
До побачення.
Слідство, думаю, час відробляє, звісно, сподівалися.
До побачення.
Мали п'ятдесят
Ні, таких
Ви що, нічого?